Друзі, вітаю! Це Tanya Kudryashka і моя подорож до кінця світу. Це місто Ушуая в Аргентині, яке називають кінцем світу, бо це найпівденніше місто на землі. За мною гори Анди, а там далі через протоку Бігля уже країна Чилі. Ми зараз відправляємося на човні подивитися найпівденніший маяк у світі і також місцеву фауну. І просто глянемо, які види навколо. Ідемо! Ми покинули бухту Усваї і виходимо у протоку Бігля. Тут дуже-дуже вітряно. Подивіться, подивіться, які класні тут види навколо. Я на краю світу, в провінції, яка називається Вогняна Земля. Я не знаю, що вони мали на увазі, називаючи це вогонь, але тут іде сніг. Можна зробити висновок, що він тут іде завжди, хоча аргентинці кажуть, не звертай увагу на погоду, через 15 хвилин вона може змінитися, тому чекаємо, але поки що сніг і холодно. Такий тур на великому катамарані на човні на декілька островів і до маяка коштує близько 80-90 євро. Я перевірила онлайн, але не бронювала. Приблизно така сама ціна була в туристичній агенції, в яку зайшла першою. Така, чому не забронювати? Приходьте завтра на 9 ранку без проблем. Можна платити картою, вибір великий, люди всі задоволені. Мені здається, дуже класно. Це природний заповідник, але тут є така хатинка. Не знаю, всі фотографуються, може думають, що в своїй якійсь мрії вони б хотіли жити в такій хатинці на острові. Але, знаєте, із такою погодкою тут не поживеш. Але вид гарний, гарний. Не наш човен. Пливемо далі. Якісь малюночки, фотографії в хатині. Наш човен. Катамаран – це човен ось із таким пустим місцем тут, а не те, що ви вважаєте катамаран. Які? Gracias. Ну що, відправляємося до наступної зупинки. Дуже Чилі.
Alberto.
Ми прямо на кордоні.
Many of these islands
А, ось і Чилі.
and these little islands that
Протока Бігля – це ще й природній кордон між Аргентиною і Чилі. Чилі там зараз не дуже добре видно, бо туман над горами, але оце якраз у нас уже Чилі. Аргентину сьогодні видно краще. Ми тільки знаходимося на стороні Аргентини сьогодні, але Чилі можемо бачити. І протока зовсім не широка, і місцями вона всього лише 5-6 кілометрів в ширину. Але тут якось спокійніше, сонечко вийшло. На початку мене просто вітер тут здував, а зараз так нічого. Просто гляньте, яке сонечко на цій стороні. Клас.
Найпівденніший у світі маяк Фаро Лес Еклерес знаходиться теж тут, на вогняній землі в протоці Бігля. Ми зараз будемо плавати навколо нього. Я бачу тюленчиків. Ось вони темненькі лежать там, сохнуть, гріються на сонечку. Темненькі то тюлені, а біленькі якісь пташечки. О. Бачите, тюлені гріються там, величезні такі чорні. Та ви бачите, такі величезні тіла гріються на сонечку і біля них білі пташечки. Тут дуже добре видно, це Аргентина і по цей бік Чилі. Ми знаходимося прямо між двома країнами. І найпівденніший маяк. Я бачу величезного тюленя тут, але якщо далі подивитися, їх не просто видно, їх там ціле стадо. Але чуєте, як вони кричать? Як корови мукають. А я чую звідси. Звідси не просто прекрасно видно тюленів, і здоровенних тюленів, і маленьких тюленів, а ще й дуже-дуже сильно пахне рибою. Я б сказала, воняє рибою. Дивіться на цих пташечок. Цікаво, чи вони там борються за їжу з великими тюленями. Ха, клас. Наш маяк. І ось наші тваринки. Гляньте, який величезний цей тюлень ще. Як коняка велика. <laughs> Ой, клас. Так близько. Не знаю, що це за пташки. Здалеку як пінгвінята, але це точно не вони, бо літають. Такі чорно-білі пташечки у фраках. Ого. Це місто могло б стати відомим завдяки масштабній катастрофі, схожій на затонулий Титанік. Але катастрофа була трошечки іншою. В 1930 році на мілину, точніше на скелі, сів корабль Монте Сервантес, але всі пасажири спаслися, 1500 людей, крім капітана, який загинув.
В цей момент в цьому містечку жило лише 1000 людей, і вони мали допомогти 1500. Їх тут розселяли, обігрівали, і потім десятиліттями намагалися підняти корабль. І ось цей буксир теж намагався підняти той корабль, але і сам сів на мілину, і той корабль пішов ще далі на дно. Це місто не стало відомим завдяки тій катастрофі, а стало відомим пізніше як одне із місць, звідки відправляється в Антарктиду. Це одне з 5 місць. Якщо я вирішу одного дня туди поїхати, ви побачите це на цьому каналі, але це точно буде не в цьому році. Потяг до кінця світу. Це такий вінтажний паровозик, який везе туристів до національного парку. Подивіться, це вузькоколійка, яка тут працює вже більше 100 років. Але історія цього потягу дуже дивна. Його будували, взагалі цю залізницю прокладали ув'язнені. І взагалі це містечко на кінці світу, це було містечко ув'язнених, тобто містечко в'язниць. Зараз це таке туристичне місце із дуже класними краєвидами. Якщо захочете прокататися на потязі, враховуйте, що ви платите за потяг у два боки і також за національний парк. Це приблизно $50 за потяг і десь 25-30 за парк. Але кажуть, види дуже класні, виділяєте на це майже цілий день. Повертайтеся знову в Ушуаю. Я бачу там такі чоловіки вдягнені в полосату уніформу, ніби вони ув'язнені і фотографуються з пасажирами. Оля, привіт! Хочете фоточку з ув'язненим? А може з нами посидіти хочете в тюрмі? А? Давайте, давайте. Окей, повертаємося в Ушуаю. Дякую, що додивилися до кінця це відео із кінця світу. Побачимося з вами у наступних країнах. Підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!